Мужчина, якщо бас.
Сергію Первомайському шістдесят шість, він незрячий, живе сам. Слухає новини про війну в Україні по радіо.
Суспільне називається радіо.
Селян послуга безкоштовна, а керують човнами волонтери. Сергій до транспортування людей долучився у перший же день роботи переправи.
Бо буває, що таке, що і плачу другий раз.
Каже, за півроку з початку вторгнення Росії жодного разу не спускався в укриття під час повітряної тривоги.
Я сам почти не ходив. У мене була дружина, ми з нею прожили двадцять вісім років. О, а тепер не стало її, а тепер я без неї як нуль без палички.
З допомогою нашої знімальної групи чоловік йде в укриття в будинку, де він живе.
Держу за поручень і все йду. А там в мене є на поручні така зарубка з лівої сторони. І я по ній, що знаю, що це третій поверх.
Каже, хотів би ховатись під час тривоги в укритті, але сам швидко туди не дійде.
Це треба, щоб були поручні там попід дорогою, щоб зроблені. А так, ну, по чому орієнтуватися? По бордюрчиках, а так ну, нема по чому. Щоб цей поріг зробили до ума, тут підрівняли. Так, підвал треба туди йти.
Бордюр, бордюр. Люк, люк, люк. Прямо попереду.
Ступеньки.
Поняв.
Так. Внизу ступенька.
Опа.
Так, і ще раз. О, і ось що.
Все. Все, кредит. Мені, щоб сюди добратися, треба, щоб хтось мене проводив, бо я сам сюди поки знайду, то, то настане й вечір.
Укриття показує сусідка. Тут є вода, електропостачання, місця для сидіння.
Декілька ключів, і хто перший прибіг, той і відкриває.
У Кропивницькому є два укриття, облаштовані для людей з інвалідністю. В області їх двадцять. Вони розташовані на території шкіл та лікарень, сказав начальник обласного управління цивільного захисту Володимир Слінченко. З міркувань безпеки адреси їх не називав. Пояснює, як діяти незрячій людині, якщо лунає сигнал тривоги.
Включає телебачення або радіо, відповідно, там йде інформація, повітряна тривога, всім укриття. Відповідно, він должен виконувати вказівки. Тут питання про сусідів, які повинні допомагати, сприяти людині з інвалідністю, щоб вона могла спускатися. Раніше Д Б не передбачали будівництво, ну, будівництво в захисних спорудах, відповідно, засобів для маломобільних груп населення. На даний час з Д Б зміни внесли, яке вимагає ексклюзію безпосередньо при будівництві, капітальному ремонту.
Говорить, укриття в підвалі будинку обладнати для людини з інвалідністю може житлово-експлуатаційна організація.
Для того, щоб зробити поручні, ми поспілкуємося з ним, як він хоче ці поручні, підцементуємо цей ганок при можливості.
Каже, сходи біля під'їзду відремонтують протягом місяця. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.